Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день разом. 21 листопада, День гідності та свободи, відзначають в Україні. Пропоную разом з Першим Подільським провести цю інформаційну п'ятницю. Третю добу у Тернополі розбирають завали зруйнованого ворогом будинку. Кількість загиблих зросла. На Кам'янеччині затримали чоловіка, який пограбував свого товариша. Пенсіонер з Хмельниччини подолав 200 кілометрів за 12 годин. Про це та інше розповім впродовж випуску. У ніч на 21 листопада Росія атакувала 115 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено 95 ворожих БПЛА на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 19 ударних безпілотників на 12 локаціях, а також падіння збитих уламків на 4 локаціях. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури та приватні домогосподарства на Чернігівщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Одещині. На жаль, є жертви серед цивільного населення. Крім того, противник завдав удару по місту Запоріжжя керованими авіабомбами. Внаслідок удару загинуло п'ятеро людей. Пошкоджено багатоповерхові будинки, приміщення торгівельного ринку, супермаркету, транспортні засоби. Третя доба пошуково-рятувальних робіт. У Тернополі триває розбір завалів після ворожого удару. Рятувальники працюють по всій площі зруйнованої частини будинку на рівні 5-6 поверхів, обстежуючи кожен метр руками, інструментами, технікою. Станом на 7 ранку вивезено орієнтовно 638 тонн будівельного сміття. До ліквідації наслідків залучили 52 одиниці техніки та 181 рятувальника. Наслідки удару для людей залишаються трагічними. Відомо про 28 загиблих, серед них 3 дитини, та 94 травмованих, у тому числі 18 дітей. Врятовано 46 громадян, серед них 7 діти. З 16 особами зв'язок досі не встановлено, рятувальні роботи тривають. Сьогодні, 21 листопада, у Кам'янці-Подільському в останню земну дорогу проведуть ще одного воїна – Руслана Сергійовича Улятовського, 1994 року народження. Захисник загинув 14 вересня 2024-го. Героя було ідентифіковано за результатами ДНК-експертизи. Він віддав своє життя за свободу України, за спокій рідної землі, за майбутнє кожного з нас. Останнім місцем спочинку воїна стане кладовище у селі Слобідка-Кульчийвецька. Світла пам'ять та шана герою, щирі співчуття рідним.
Понад 120 тисяч гривень 31-річний чоловік викрав у свого товариша у Кам'янці-Подільському. Днями правоохоронці отримали повідомлення про те, що вночі хтось, пошкодивши віконну раму, проник до будинку та викрав 123 тисячі гривень. Чоловік не ночував вдома, а коли повернувся, то виявив крадіжку коштів. Потерпілий підозрював у злочині свого товариша, який напередодні заходив до нього поміняти купюри і бачив, де заявник зберігав заощадження. Поліцейські розпочали пошуки підозрюваного та менш як за добу разом із хмельницькими колегами-розшуківцями затримали зловмисника у Хмельницькому. Чоловік якраз збирався залишити область. Частину грошей, яка була при ньому, поліцейські вилучили. Фігуранту вже оголосили підозру. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомляють, сьогодні на території Старокостянтинівської громади з 12:00 до 15:00 буде відбуватися знищення вибухонебезпечних предметів. Може бути гучно. Прохання до мешканців зберігати спокій. Разом з тим не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, скористайтеся найближчим укриттям. За добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 623 повідомлення про події та правопорушення, із них 153 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 120 адміністративних протоколів, із них 19 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 11 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 742 повідомлення від мешканців області. 66-річний мешканець Городка Костянтин Омельчук успішно подолав дистанцію у 200 кілометрів за 12 годин 24 хвилини та здобув право на участь у наступному етапі відбору до престижного веломарафону «Париж-Брест-Париж» 2026 року. Чоловік о 7 ранку з мікрорайону Книжківці вирушив, що у Хмельницькому. Вже на перших кілометрах спортсмен опинився під дощем, але вирішив не чекати покращення погоди і рушив вперед. Попри всі труднощі, спортсмен вклався у норматив, який передбачає 13 годин 30 хвилин, та показав офіційний час 12 годин 24 хвилини. Попереду у Костянтина Омельчука ще декілька відбіркових дистанцій – 200, 300, 400 і 600 кілометрів. Він планує присвятити 2026 рік підготовці та участі у бреветах, щоб здійснити свою давню мрію – взяти участь у легендарному марафоні «Париж-Брест-Париж». За прогнозами синоптиків, сьогодні, 21 листопада, на території області буде хмарно, часом невеликий дощ. Температура по області до 10 градусів тепла, у Хмельницькому від 7 до 9 із позначкою плюс. Зичимо вам вдалої позитивної п'ятниці. Слідкуйте за нашими випусками, аби не пропустити нічого важливого. До зустрічі!